Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі, мене звати Ніна, і сьогодні я знімаю своє шосте відео. Воно буде про гроші, а точніше про гроші в творчій професії. Хочеться почати з того, що є така фраза «художник має бути голодним». І, якщо чесно, мені дуже хочеться зустріти автора цієї фрази, або, можливо, він вже давно-давно не живе на цьому світі. Але мені хочеться сказати, чувак, ти помилився, це насправді не так, і художник не має бути голодним, тому що художник – це така сама людина, як і будь-який інший, там, лікар, вчитель, економіст, юрист, адвокат і всі інші представники професій. Це просто людина творчої професії. І, знаєте, я думаю, що насправді ноги ростуть ще з дитинства. А саме оцю таку установку про те, що художник має бути голодним, транслюють своїм дітям і передають саме батьки. А це коли ви, наприклад, відвідуєте якісь гуртки творчі, це там танці, спів, худож-, художка, акторська майстерність і тощо, то вам батьки часто кажуть, там, а ти уроки свої поучив, піди спочатку зроби математику, вивчи таблицю множення, піди почитай там то, що ти біжиш на свої танцюльки, на свої співуньки. І оце, знаєте, таке легке приниження або зменшення форми, да, танцюльки, співуньки і все інше, воно робить ці творчі дисципліни такими, наче несерйозними, такими мізерними. І здається, наче математика, вона важливіша, ніж танці або спів, і все в цьому дусі. Зараз я хочу одразу перепросити, тому що я живу в Києві, зараз у нас графік відключень світла, і я можу користатися лише денним світлом, освітленням. В нас за вікном почався дощ, я не хочу зупинятися, бо ці графіки, вони мене трошки демотивують, а я все ж таки хочу робити те, що мені подобається. Тож, якщо у вас буде якось збивати звук або світло, я думаю, що одне відео, я сподіваюся, що одне відео ви зможете якось мені пробачити. Продовжую. Так от, коли ті ж самі батьки, наприклад, дорослому вже віці, самі хочуть відвідати якісь творчі гуртки, наприклад, піти на танці, або на акторську майстерність, або почати співати, фотографувати, малювати і все в цьому дусі, вони зіштовхуються з тим, що це насправді дуже складно. Виявляється, правда? А я це кажу, тому що знаю, бо я викладач акторської майстерності, і дорослі групи в мене саме переважно е- состоят з людей різних професій. Це можуть бути айтішники, юристи, лікарі і, ну, не люди творчих професій. Вони приходять для того, щоб спробувати себе в цьому напрямку, чомусь навчитися або для себе просто, щоб розгрузити голову. І от саме вони часто кажуть мені на другому, третьому, а навіть і на першому занятті, що а виявляється, це не так-то і просто. А виявляється, що акторська професія, вона надскладна, що це дуже важко, і що цьому треба навчатися. І так, друзі, якщо ви досі вважаєте, що цьому не треба навчатися, що ти просто вивчив текст, вийшов, розказав і все, ти вже геніальний актер, тобі вже всі аплодують, це не так. Насправді, всі, хто навчався в театральному, або зараз навчається, або планує навчатися, ті люди, які навчалися, вони вам підтвердять, що це адський труд, пекельний, пекельний е, труд, пекельна праця, о, точно, в якій ви ходите з понеділка по суботу, так, там шість, шість днів навчання зазвичай триває. І у вас немає вихідних, тому що неділя – це майже не вихідний. В цей вихідний ви займаєтеся так само підготовкою до того, щоб прийти в університет і щось там продемонструвати на тих творчих дисциплінах, які у вас є. Це може бути сценічна мова, спів, хореографія і все інше. Тож люди проходять великий творчий відбір для того, щоб тільки отримати цей дозвіл навчатися акторській професії. І не тільки на бюджетні місця, але й на контрактні теж. Там дуже багато обмежень. Тож не так-то все й просто, як здається. А потім, коли люди випускаються з творчих вузів, ну, будь то художники, музиканти, актори, часто таке трапляється, що або людина сама якось викликає ставлення несерйозне до себе, зменшуючи свій чек, або так стається, що суспільство саме через цю установку, що творчі дисципліни – це несерйозно, вважають, що вони можуть вам не заплатити, не доплатити, і що вони можуть вас попросити зробити щось безкоштовно, бюджетно, так, і щось в цьому дусі. А моє улюблене – це коли тобі надсилають гонорар або фінансову оплату за твою працю виконану з урахуванням комісії за твій рахунок. <laughs> Ну це взагалі це треш. Уявіть собі, ви приходите в супермаркет, купуєте сир, е, там, ну або кошик у вас, да, продуктовий, ви купуєте, у вас, наприклад, там виходить дві тисячі гривень ваша сума. І ви такі продавчині: а, ти знаєш, я тобі заплачу тисячу дев'ятсот п'ятдесят. Ну, от є таке зараз, особливо коли не працює термінал, можна ще переслати на картку. От уявіть собі, ви, ви надсилаєте, ну, без п'ятдесяти гривень за рахунок продавчині.
Це ж ненормально, правда? Ну, тобто ви будете <laughs> платити зверху. Але от саме в творчих таких штуках, я це і від своїх колег чула, і сама зі цим зіштовхувалася, тобі просто не доплачують за твій продукт, а твій наданий, якби, твоя надана послуга – це твій продукт, який ти по факту продаєш. Тому що ти цьому навчався, і ти якби обладаєш певними знаннями, да, і ти платиш, точніше, ти надаєш послугу, тобі за неї мають заплатити ту суму, яка була оговорена, ту суму, за яку ти продаєш свою творчу продукцію. От, і саме це ставлення несерйозне, воно виникає і в людей з, е, з того боку, да? Тобто не з представників творчої професії, а з іншого боку, ті, які купують ці послуги. Можливо, навіть саме через оцей момент, що в дитинстві кажуть, та, ти там на свої танці біжиш, господи, давай іди математику вчи, це все несерйозно, да? Куди ти там, що ти там, ну, це все якесь баловство. Тож, шановні батьки, я до вас звертаюся, будь ласка, не кажіть своїм дітям, що це несерйозно, це дуже серйозно. Підіть, спробуйте, позаймайтеся, і ви зміните свою думку. Поки я роблю ковточок цієї прекрасної домашньої кавуськи, я хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити мені лайк, це дуже для мене важливо, це мене підтримує. А я продовжую говорити. І ще хочу сказати, що часто люди, вони знецінюють творчі продукти. А, наприклад, коли вони заможні, в них можуть бути гроші, але вони вважають, що платити за концерти, за вистави, за а, якісь виставки, да, е, там, картинні галереї, все інше, це типу, ну, та ну, я не піду, скільки квиток коштує? двісті гривень? Ого! Та ні, не піду. От якби було безкоштовно. Друзі, це дуже погана ідея, тому що а, зараз, от, наприклад, щоб в Києві попити якийсь капучино з круасаном, це може вартувати дорожче, ніж подивитися якусь класну виставу в театрі, е, в якій для вас працюють справжні люди. Уявіть собі, в виставі може бути задіяно п'ятдесят людей. Це можуть бути хореографи, музиканти, актори. Я ще мовчу про технічний персонал, який працює для вас, щоб ви всіх бачили, щоб була музика і все інше. Це все дуже складна робота. Білетьори, да, які вас зустрічають, проводжають на місця, адміністрація. Уявіть, скільки людей на вас працює, і ви жалкуєте заплатити, наприклад, там двісті-триста гривень за квиток. Не робіть так, будь ласка.
Ем, ще хотіла щось сказати в цьому напрямку. Тож, якщо ви людина творчої професії, то, будь ласка, не зменшуйте свої якісь чеки, да, і не робіть нічого безкоштовно, бо ви таким чином робите погану послугу тим людям, які живуть завдяки своєму творчому продукту, який вони продають. А якщо ви представник з іншої сторони, да, ви купуєте послуги, то, будь ласка, ніколи не кажіть фотографу, що ти мене пофоткати не можеш, да? Або ой, актер, заплач. Я в такому випадку кажу, що це моя професія, я за це отримую гроші. Будь ласка, заплатіть мені, я заплачу. От. Так само і коли ви, наприклад, заходите на якісь е, платформи, де музика платна, фотографії платні, відео, ще щось, теж, будь ласка, купуйте це. Люди витратили багато часу на те, щоб навчитися це робити. І для них це можливість е- їсти, жити. Так? На цьому, я думаю, що все. Мені буде дуже цікаво почитати і вашу думку. Це були такі думки вголос з моєї сторони. Я розмірковувала на цю тему гроші в творчій професії. Поставте, будь ласка, мені лайк і підпишіться. До зустрічі!